Все, второй тоже же идет у тебя, по идее. Вика, не переключайся мені все, дивися просто тут саму настройки трансляции, да. Все. В эфире, слава богу. Есть. Ну что, поехали. Починаємо з невеличкого. Все, тихо.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Доброго дня! Вітаємо вас на Дні відкритих дверей у Вінницькому кооперативному інституті та коледжі економіки і права. З огляду на те, що зараз у нас карантин вихідного дня, ми вирішили провести це дистанційно для того, щоб долучитися до вашого гурту, щоб ви не сумували у вихідний день і змогли провести його з користю, а саме поспілкуватися з викладачами Вінницького кооперативного, поспілкуватися зі студентами, дізнатися більше про спеціальності та про те, що на вас очікує, якщо ви станете нашими студентами. Ну і хотілося б насамперед запросити до слова очільника нашого навчального закладу, виконуючого обов'язки ректора, пані Віру Драбовську.
Доброго дня, шановні гості нашого заходу. Дуже дякую за те, що ви виявили бажання, приєдналися, проявили таку ініціативу. Сподіваюся, що серед вас буде багато наших потенційних студентів. Розуміємо, що ті, хто дуже скоро планують стати студентами, вже сьогодні опікуються питанням, яку професію, яку спеціальність обрати. І в цьому контексті, звісно, ми щиро радимо вам обрати наш заклад Вінницький кооперативний інститут, в складі якого є коледж економіки і права. Я буквально два слова розкажу про те, якими ми стали за недавній період, оскільки багато інновацій відбулося, багато змін, незважаючи на те, що ми живемо в умовах надзвичайних в зв'язку з кризою, в зв'язку з пандемією. І тому все, що ми сьогодні робимо, ми, як то кажуть, робимо з подвійними, навіть потрійними зусиллями.
Ми дуже старий, навіть стародавній вже такий навчальний заклад. Нам дуже скоро виконається сто років. І, звісно, завдяки цьому ми пишаємося нашими традиціями і водночас ми надзвичайно інноваційна команда, надзвичайно інноваційний і креативний заклад. І завдячуючи цьому, нам дуже багато чого вдається зробити і реалізувати в життя. Я думаю, що ми перейдемо до безпосередньо різноманітних презентацій і виступів. І ще в кінці нашого заходу я обов'язково підсумую, обов'язково щось додам від себе, що, можливо, хотілося б зазначити. І